Канадська прикордонна служба зафіксувала рекордне зростання кількості депортацій. За останній рік країну змушені були залишити понад 22 тисячі осіб. Водночас кількість рішень про видворення, які ще очікують виконання, перевищує 33 тисячі, і більш ніж 10 тисяч з них залишаються відкритими понад 12 місяців. Причинами депортації найчастіше стають недотримання міграційного законодавства, завершення терміну дії дозволів або невиконання вимог щодо самостійного виїзду з Канади. Також значна частина накопичується через надмірне навантаження на систему. Загалом щороку кордон Канади фіксує близько 70 мільйонів перетинів від громадян і туристів до шукачів притулку. Наразі контроль на кордоні забезпечують близько 550 інспекторів, і з огляду на масштаб роботи уряд планує поетапно збільшити їхню кількість на 1000 осіб протягом 3 років. На сьогодні це все. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб бути в курсі всіх новин про імміграцію в Канаду.